Ось тільки сьогодні зранку було плюс один і моросило, а зараз іде ось такий густий, хоч і дрібний, але густий сніжок. Насправді це радує. Все ж таки зима повинна бути як зима. Зі снігом, з морозами. Ось така краса. Дрібний сніжок поступово перейшов в лопатий. Яка красота в нас сьогодні зраночку. Трішки за ніч снігу підсипало. Вон і сонечко. А там у шовковиці, як в казковому лісі.
Давно у нас не було такої краси, так що хожу і знімаю. Снігу випало небагато, на термометрі мінус п'ять, так що швиденько він, дай Бог, не розтане, ще помилуємося снігом. В снігу практично все. І бур'яни навіть красиві під снігом. А горобчики навіть мене не помічають. Ось так скачуть там в гіллях.
Вже хмари набігли. Можливо, буде ще сніг. А в нас сьогодні гарантовано будуть пироги з капустою. Тісто готове. Зараз будемо ліпити. Ось такі смажені пиріжки з капустою, але не тільки з капустою. Ось оці з солониною, або, як тут кажуть, із піском. Так що будемо зараз вечеряти. Ось такі пиріжки в розрізі на наступний день. Це вже вони вихололи. Це з капустою. А це ось те, що тут називають з піском. Перемелене сало, підсмажене.
Сьогодні у нас п'яте січня. Частково краса зберігається. Сьогодні сонячно, але морозно. Мінус вісім. Це навіть можна почути з моїх кроків. Ось так сходить сонечко. Гілки дерев вкриті памороззю. Вчора це був свіжий сніг, потім під дією сонця він розставав, а потім мороз прихопив. І ось така красота, наче як хрустальні гілочки. Всі, хто буде святкувати святвечір, вітаю зі святом, прийдешнім водохрещем. Сьогодні в нас голодна кутя. А на цьому я своє відео завершую. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.